США готові в будь-який момент відправити в Україну ракети ATACMS з касетними боєголовками. Тільки потрібна воля президента Джо Байдена. Рішення Байдена. Все упирається в це. Про це в інтерв'ю журналістам заявив помічник міністра оборони Сполучених Штатів Америці, Америки за прізвищем Буш. До чого ця заява? Та все дуже просто. Нашим е, правителям, президенту і його команді е, дуже прозоро натякають. Е, хлопці, робіть щось, інакше ракет не буде. Боріться з корупцією, боріться е, зі зрадниками, з корупціонерами і зрадниками найвищого калібра. Не коли-небудь, а прямо зараз показуйте результат. Інакше не буде вам ракет. І іншої підтримки також не буде. Ну, як ще прозоріше треба натякати, щоб наші е- небожителі це зрозуміли.